Ну що, друзі, вже в ранзі чемпіона волейбольної ліги Поділля команда «Стрижавка» виходить на третю партію матчу проти ем ха пе Вінниця Ш В С М два Вінниця. Стрижавка, нагадаю, в чорних футболках, вони там на протилежному боці майданчика. Ще не прибрали оператори рахунок е, другої партії, золотої партії. Ну, це, напевно, на фоні цього табло треба було якось сфотографуватися. двадцять п'ять одинадцять. Золота партія команди Стрижавки. Все, вони чемпіони. Але, але треба виграти цей матч, щоб бути такими чемпіонами на сто відсотків. Ну, Браїлов там, от ми бачимо, Кирило Передрій, Віктор Гриценко стоять. Вони вже, напевно, знали, що ключовий матч був все-таки в Жмеринці. В Жмеринці першого квітня. Це був не жарт, а це був саме чемпіонський матч, коли Стрижавка виграла Браїлова три один. Та такий регламент. Напевно, я, як член виконкому волейбольної ліги Поділля, наша команда в тому числі подумаємо з урахуванням досвіду першої волейбольної ліги Поділля наступного року. Можливо, роз, інший якийсь формат, можливо, десь зрозуміло, що хочеться, щоб більше команд грало і щоб більше команд, класних команд, щоб було більше боротьби. Щоб все було так, щоб ну, мали нормальний спортивний емоційний продукт. один нуль Стрижавка попереду, Олег Мазур на подачі. Удар на прийомі Якушенко. Бабенко грає як ліберо. Галюк. Ось він, Галюк. Руслан Галюк. Ну, я так вам по, по секрету скажу, що е, номінація буде кращий гравець цього матчу буде і кращий гравець чемпіонату, і, напевно, ним буде хтось із стрижавчан. А я би так, я би так все-таки віддав би цю статуетку Руслану Галюку, але в нас ще грати і грати, друзі. Михайло Якушенко на подачі. За що б'ється команда ем ха пе? Ми з вами так і не договорили цю тему. Команда має два очки після двох турів. Знаходиться на третьому місці. В разі, якщо ем ха пе, припустимо, зараз виграє три партії, виграє три два, вона отримає два очка, отримає чотири пункти.
В разі, якщо Браїлів, який має три очки, програє Крижополі, Крижополь буде мати чотири, Браїлів три. Тобто, дивіться, у М ха пе є всі шанси, всі шанси навіть на друге, на третє місце. А, ну це не секрет, друзі, це секрет, це не секрет, що є призовий фонд від М Х П громаді, ви там бачите е, бігборди. Так от, сто тисяч гривень складає призовий фонд. Це, е, звичайно, що М Х П громаді, це благодійний фонд, він там і допомагає Збройним силам, і громадам допомагає. Ну, там достатньо зайти на сайт благодійного фонду М Х П громаді, там все це розписано. І повірте мені, на, на фронт туди йде дуже багато грошей. Але ж ще раз хочу нагадати вам, що волейболісти, вони зараз, вони держать себе в тонусі. Всі, майже всі, ну там є п'ятнадцятирічні хлопці, шістнадцятирічні, сімнадцятирічні, вони ще їм далеченько до, так би мовити, до військової служби. А всі інші, вони готові, вони ніхто не ховається, не тікають ні за кордон, ніде. Вони ось виходять, грають. Леонтій Дубчак, так як Леонтій Дубчак. чотири три. Я м, просто хочу пояснити тим людям, які зараз кажуть, та там от, на фронті хлопці, ну, да. Ну, президент наш сказав, Володимир Олександрович, кожен на своєму місці. Ми тут будемо будувати перемогу. Нас росіяни намагаються там залякати, розумієте, там, щоб ми тут бігали, там, тряслися від страху і кричали, давайте перемир'я, перемир'я якесь там, чи щось там іще. Е, робили неадекватні вчинки зі страху, з переляку. А ми граємо в волейбол. Ось наша відповідь. Стрижавка попереду шість чотири. І вже передягається Крижопіль, передягається Браїлов, це наступна гра. Там теж буде вирішитися доля. Так я не договорив. сто тисяч гривень призовий фонд, п'ятдесят тисяч отримає команда, яка займе перше місце, тридцять тисяч друге місце і двадцять тисяч третє. Тому є за що поборотися. Хоча це аматорський турнір і спортсмени-аматори грають, але, але, друзі, ну давайте, якщо є такий спонсор, якщо є така цікавість до турніру, яка увага до волейболу, чому б і ні?
Тарануха невдалий прийом Таранухи. сім п'ять. сім п'ять попереду Стрижавка. На подачі Валентин Войтенко. Невдала подача. шість сім М Х П, М Х П два. До речі, в залі ми бачимо голову Вінницької обласної федерації волейболу Микола Чумак. Він же президент, або там, не знаю, віце-президент М Х П Він, М Х П Вінниця. Забиває Валентин Войтенко. сім сім рахунок. Ні, не забиває, це аут був. Артеміщенко. Пройшла подача. Галюк, блок. Мазур, Мазур, скидка. В сітку заліз Олександр Прищепа. вісім сім, М Х П попереду. М Х П два, звичайно. Прийом Войтенка. Бабенко пасує. Мазур забиває. Якось так пасивно зараз Максим Черній на блоці зіграв. вісім вісім. Нема переваги Стрижавки, но тут дещо такий психологічний підтекст, вже, напевно, розслабилися. Чабан, Міщенко, Фуда! Обман пішов, Войтенко. Прийом. І Штойко, Влад Штойко. дев'ять вісім. Подача Дубчака в аут. дев'ять дев'ять. дев'ять дев'ять і дев'ятий номер це Анатолій Фудар. На подачі. Знаєте, у першій же своїй грі за Решетилівку в цьогорічній суперлізі, ну він там, якщо я не помиляюсь, трішечки зіграв, чи не зіграв в М Х П, Галюк. Галюк перехитрив захист. десять дев'ять. Так он там був момент, я дивився цю гру.
Ну, там був момент, коли е, команда суперників заказала там відео-челендж, а Толік Худар підняв руку, визнав, що він зіграв на блоці. Це, так би мовити, зелена картка дається, це фейрплей такий волейбольний. Дорого коштує. Мазур зараз блок, знову блок. І в аут. Олег пробиває. Тричі. Знаєте, тричі атакувати підряд, тричі вистрибувати — це доволі важко. Ну, Олег Мазур, він такий стрибучий. До речі, до речі, Олег Мазур є одним, одним з найкращих волейболістів у цьому компоненті стрибки в висоту. Оці саме стрибки волейбольні, відрив, так би мовити. Він стрибає дев'яносто п'ять сантиметрів. Це дуже високий показник. Я це не раз відмічав. Порівняно невеликий зріст у нього, але це не заважає йому атакувати. І в нього досить високий зйом м'яча. На подачу зараз Олег Мазур, одинадцять десять, Стрижавка попереду в третій партії. Прийом Чабана. Постановський пасує. Там Худар скинув. І Галюк. Дмитро Остапюк. Хвилина перерва. І дванадцять десять, да, там е- м'яч цей зараховано на користь Стрижавки. Хвилина перерва Костянтина Рябухи. Майстра спорту, до речі, Костянтина Рябуха. Головного тренера команди М Х П Вінниця, Ш В С М Тростянець. Там прописана ця команда. До речі, в нашому українському волейболі є команди, дивіться, Решетилівка, маленьке містечко на Полтавщині. Балта, це в жіночому, маленьке містечко на Одещині. Є Городок, зовсім маленьке містечко на Хмельниччині. Є Тростянець, маленьке містечко на Вінниччині. Ну, є ще деякі інші. Олег Мазур. Сильна подача Мазур. Ось вам і зріст. А це Якушенко не встигає Галюк і Штойко замкнути цей блок. дванадцять дванадцять. Ні, одинадцять дванадцять. Я дещо, дещо випереджаю події. Михайло Якушенко на подачі.
До речі, виходили на майданчик на Назар Мартинович і Віктор Шевчук у складі М Х П. Вони дві тисячі шостого року народження, і у них в складі команди Вінницької обласної С Д Ш, можливо, це буде збірна команда Вінниччини. Їм належить чемпіонат України в віковій категорії дві тисячі шостий рік народження. Відповідальний турнір. Ну, почитайте на волейбольній Вінниччині, там більше буде матеріалів. А першим поїдуть дві тисячі дев'ятий рік народження хлопчаки. Вже двадцять третього вони будуть грати в